Привіт, шановні друзі! Ви на каналі Carp Drive, з вами я, Кисюк Олександр. Сьогоднішня наша тема – це е, розчинні або так звані пилящі бойли. Що це є, як, де і коли його використовувати, взагалі, е, що з ними робляться. В попередній передачі я вже піднімав питання про те, що про проварені бойли. Сьогодні будемо говорити про пилящі. Чим вони відрізняються? В першу чергу, варені бойли – це є важкий корм, який використовується, як правило, по о, теплій воді, тоді, коли риба активна і рибу треба зацікавити, поставити на корм. Розчинні бойли використовуються і по теплій воді, і по холодній. То, що вони не є важким кормом, вони швидко розчиняються і швидко включаються в роботу, швидше приваблюють рибу. Але є один нюанс. Якщо важкий корм, то варений бойл, він відсікає рибу, скажімо, бо в точці буде кормитися більша риба, то розчинний, якщо ми маємо в водоймі, наприклад, це дика водойма, якесь озеро, якщо ми маємо більше дрібної риби, то може прийти дрібна риба. Це є один із мінусів. Е, ще плюс розчинного бойла, те, що він швидко включається в роботу і він не є вареним, він виготовлений на основі, не на основі, а додається патока або так звані сиропи, завдяки яким він скатується, тримає форму і коли попадає в воду, він фактично відразу починає працювати. Ще одним, однією перевагою є те, що його можна використовувати в холодній воді. Разом з іншими, скажімо, легкими кормами, такими як пелець, аміно або фосізон, всесезонний, який не нагодовує рибу, а стимулює його, її активну діяльність навіть в холодній воді і стимулює її апетит. Крім е, цього, е, бойли, як правило, розчинні використовуються, доносяться в точку лову за допомогою кобри, але останнім часом багато риболовів-спортсменів відмовляються від використання кобри, того що, як не крути, кобра – це такий інструмент, який збільшує радіус корміння риби, що в свою чергу зменшує кількість покльовок. Тобто, якщо кобру кидати, радіус збільшується, там, скажімо, до двадцяти-тридцяти метрів. Це нам не цікаво, тому що ми, як говорять рибаки, розсираємо нашу кормову точку. Зараз практично в кожного рибака є кораблик, або якщо ми годуємося з помбом, то ми можемо додати розчинні бойли до нашої прикормки, і це активізує нашу рибу. Про е, смаки. Смаки, які в нас є. Так само є смаки рибної серії, це такі, як кріль, сквіт, кальмар, клюква. Є фруктові смаки, такі як полуниця, наприклад, полуниця, слива. Є фруктові смаки, а є солодкі смаки. Один із них найрозповсюджений – це тигровий горіх. Тигровий горіх, кукуруза. А, крім цього, по розмірах є так само прикормочний е, розчинний бойл і є насадочний розчинний бойл. Прикормочний розчинний бойл, як правило, двадцять чотири міліметри, тому що е, бойл швидко пилить, швидко розчинюється і зменшує свій діаметр. А є насадочний. Насадочний, як правило, використовують в двадцятиміліметровому діаметрі для того, для того, щоб він просто довше знаходився в воді. Тому що якщо ми кидаємо насадочний бойл двадцятого діаметру в теплу воду, то його практично хватає на дві години. В холодній, зрозуміло, це довше, шість-вісім, може, може й дванадцять годин. Але весь смисл понятний. І, ну, відповідно від цього, для того, щоб відсікти е, меншу рибу, щоб вона не так надоїдала. Е, чи можна, е, недавно я отримав запитання, чи можна е, прикормочним бойлом так само ловити рибу? Так можна, але фішка в тому, що прикормочний бойл, коли він виготовляється, він зосереджується так само на кормлінні риби. І в нього, е, при його виробництві туди вложується менше активних речовин, які були би цікаві рибі. Тобто риба буде приходити, кормитися, але це не є насадка. Насадка зроблена спеціально, і вона вважається більш атрактивною, більш цікавішою для риби. І, відповідно, так само по цвітовій гамі. От, скажімо, кукуруза зроблена більш жовтого діаметру. Ви представте, що у нас, наприклад, точка загодування йде, от ми крильом закормилися темним, а серед них є отакий жовтий колір. Зрозуміло, що якщо це день і риба бачить, вона, звичайно, що візьме таку насадку, ніж та, яка буде, скажімо, темною, ну, не виділятися загальної маси, не буде презентації. Так само візьмемо, наприклад, тигровий горіх, він теж більш такого яркого, е, яркого такого помаранчевого кольору, чи монстр краб банан взагалі двохколірний. Тобто він буде виділятися гарно на дні, сама насадка, і буде гарно презентувати, е, презентуватись нашій рибці, і рибка буде клювати. Як нам надіти насадочний пилящий бойл на поводок? Основною проблемою при надіванні це є те, що бойл наш От іменно розчинний пилящий, він буде твердий. Тож основна його задача все-таки долетіти в точку лову при тих навантаженнях повітря і всього іншого, що є. Отже, для того, щоб нам надіти, ми без е, сверла тут нікуди. Гол, голкою ми його не продінемо. От, будь ласка, навіть якщо тонка голка, він досить таки важко впирається, тому все-таки необхідно для того, щоб наша насадка вділася гарно, нам треба нього просверлити. Буквально пару гарних таких простих поступальних дій, і ми його розсверлюємо. Розсверлили, взяли, наділи на нашу голочку. Ой, який запах, запах просто бомба. Наділи на наш волос і зафіксували верхнім стопорком. Верхнім стопорком. Єсть. Ну і фіксуємо так само нижнім стопорком. Все є, перевірили, чи в нас все добре. Взяли ножнички від це. Наш, наша насадка готова. Для того, щоб більше презентувати е, нашу насадку серед, скажімо, іншого корму, ми так само можемо трошечки зрізати нашого попапа зверху і додати, скажімо, навіть ту саму половину попапа десятого. Тоді наш бойл, тоді наша насадка буде виглядати набагато приємніше, набагато гарніше. До речі, давайте пробуємо на другому поводку, так і зробимо. Візьмемо любий попап, от, візьмемо полуничку, візьмемо нашого кальмарчика, другого бойла, другий вид бойла. Проробимо ту саму операцію, не забуваємо використовувати е, сверла саме при роботі з розчинними, з пилящими бойлами, ну, тому що вони тверді. Тут використовується наділи на нашу насадочку. А, наділи. Ми попапа вже не ріжемо нашу. Нашу нам різати попапу. Відрізаємо половинку попапа. Тут можемо трошки скришити половинку бойла, верхню частинку. Отако вдіваємо, щоб вона все-таки підходила під верхню частинку. У нас же тут просверлено, все добре. Вділи, наділи на поводочка, на волос. Є. Беремо верхнього стопорка.
Фіксуємо, обрізали, зафіксували. Все. <clears throat> Тобто при, при е, постійному розчиненні нашого розчинного бойла попап буде його трошки приподнімати вверх і робити його легше. Тобто, чим довше, більше часу проходить, тим легше наш, наша насадка попаде рибі до рота і засічеться. Е, ще по смаках. Є ряд смаків, які гарно працюють. Е, саме розчинних бойлів це з рибної серії Squid Krill, е, Squid Black Pepper і з фруктових це тигровий горіх та сливу. Це серед нашого, серед наших топ п'ять смаків. Але, звичайно, для кожної водойми, оскільки в кожній водоймі своя кислотність, свої якісь зовнішні чи внутрішні фактори, є ряд смаків чи ряд пріоритетів, які будуть набагато краще працювати. Якщо вам сподобалось дане відео, ставляйте лайк, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші сторінки в Facebook та Instagram. Залишайтеся з нами, попереду ще багато корисного та цікавого контенту. Радий був вас бачити. До нових зустрічей, всім ні хвоста, ні луски. До побачення.